Проведемо якісні реакції на твердість води і присутність іонів кальцію у природній і дистильованій воді. Нагадаю, твердість води визначається іоном, іонами кальцію і магнію. І якщо в дистильовану і е, природну воду додати стеарат натрію, який є милом, е, то побачимо зовсім іншу, е, різні реакції. Чому так відбувається? Стеарат натрію С сімнадцять H тридцять п'ять С О О натрій є сіллю, яка утворена слабкою кислотою і сильною основою. В результаті гідролізу вивільняється натрій O H, який є миючим реагентом. І якщо в воді є достатня кількість іонів кальцію і магнію, вони починають взаємодіяти з е, аніоном і нейтралізуються іонами кальцію і магнію. І, відповідно, додали стеарат натрію і інтенсивно струс, струснемо пробірочки. І що ми бачимо? В одній із пробірок у нас відбувається інтенсивне виділення, е, піноутворення, в іншій пробірці випадає осад і дуже маленьке піноутворення. Це говорить про те, що це, відповідно, є природна вода. В дистильованій воді практично немає іонів кальцію і магнію, тобто твердість усунена. У природній воді вони існують. Де ще що бачимо? Утворився осад стеарату кальцію або магнію. Таким чином, якісно визначили, що у твердій воді, природній воді, стеарат, тобто мило, працює не дуже добре, тому що нейтралізується іонами кальцію і магнію. Тепер якісно визначимо іони кальцій два плюс у воді. Якісним реагентом у нас є стеарат амонію. Додаємо його відповідно у додаємо у природну і дистильовану воду, але з урахуванням того, що стеарати погано розчинні у воді і їх розчинність зменшується при нагріванні, розчини стеарату амонію ми повинні підігріти. І ця реакція проводиться у лужному середовищі, тому додаємо Ен Аш чотири О H. Підігріти до шістдесяти градусів стеарат натрія додаємо у пробірочки з, при, з дистильованою і природною водою.
І дивимося, що відбувається. Тобто там, де дистильована вода, у нас осад не утворюється. Це про що говорить? Що іонів кальцію немає. В природній воді утворилася муть. Так? У природній воді утворилася муть, а це з правої сторони пробірочка. Відповідно, це говорить про те, бачите, інтенсивно ще виділяється осад. Тобто це говорить про те, що у природній або водопровідній воді є достатня кількість іонів кальцію. І ці іони визначають твердість води.